Як вивчати іноземну мову звичайному дорослому? Дорослий не дитина. В дитини є сензитивний період, коли легше дається мова. Також є методична системність школи. Звичайний дорослий не є поліглот, у якого вивчення мови – це пристрасть, а іноді й хліб. І головне, звичайним дорослим людям завжди бракує часу. Так що, залишити надію колись таки вивчити мову? Ні, кажуть психологи та нейробіологи. Є хитрощі, які все ж таки поліпшують ваші шанси. Ось що каже Ендрю Г'юберман, нейробіолог, на ютуб-каналі якого вже більше чотирьох з половиною мільйонів підписників. Навчання – це двоетапний процес. Перший – активне залучення та зосередженість, що значною мірою є пусковим механізмом нейропластичності, здатності мозку та нервової системи змінюватися у відповідь на отриманий досвід. Але фактична перебудова нервової системи відбувається під час глибокого сну або станів, подібних до сну. Для того, щоб вчитися в будь-якому віці, найважливішим є те, щоб ви максимально зосередилися і активно долучилися до навчання, засвоєння інформації, а потім якомога швидше перейшли в стан глибокого відпочинку. Як правило, це відбувається вночі після завершення навчання. Але існує кілька чудових досліджень, які показують, що люди, які протягом чотирьох годин після навчання подрімають двадцять хвилин або навіть просто спокійно посидять і нічого не роблять, вчаться набагато швидше. Під час сну відбувається відтворення нейронів у тій самій послідовності, в якій вони були активні раніше протягом дня. Це відтворення є консолідацією інформації, яку ви вивчили. Цей неглибокий сон тривалістю від двадцяти до тридцяти хвилин також запускає відтворення нейронних зв'язків. Отже, інструмент полягає в тому, щоб бути максимально зосередженим, а потім розслабитися настільки глибоко, наскільки це можливо. Коли? Зазвичай приблизно через дев'яносто хвилин. Ми існуємо в цих так званих дев'яностохвилинних циклах, як під час сну, так і під час бадьорості. Ще один цікавий феномен – це ефект розриву в навчанні. Англійською Gap Learning. Якщо кожні пару хвилин під час інтенсивного навчання або зосередження, наприклад, ви намагаєтесь вивчити п'ять фраз англійською, зробити паузу на десять секунд і нічого не робити, просто дати мозку попрацювати в холосту, розплющені чи заплющені очі, неважливо. Швидкість навчання насправді зростає. Дослідження показують, що під час цих невеликих перерв, які ви робите, нейрони відтворюють інформацію дуже швидко, приблизно в десять або двадцять разів швидше, ніж зазвичай. Ви отримуєте більше повторень, зупиняючись час від часу, ніж коли б ви вголос чи подумки робили повторення цих п'яти фраз. Тож скільки таких пауз вставляти? Скажімо, на кожні шістдесят хвилин зосередженості або навчання вводити тридцять перерв по десять секунд у випадковому порядку. І дійсно навмання, а не через певний проміжок часу. Ви писали або намагались щось зробити, а потім просто берете паузу і нічого не робите.
Отже, нейропластичність передбачає дуже сильний тригер, а потім розслаблення, коли відбувається фактичне перепрограмування мозку і запам'ятовується нова інформація. А всі забувають про цю другу надважливу частину. Так, є засоби, які дехто використовує для посилення фокусу. Ріталін, адерол, елтирозин, надмірна кількість кофеїну, нікотин – все це допомагає з тригерної частини. Але воно не допомагає з розслабленням, і тому багато людей не вчаться. Вони просто бадьоро і зосереджено виконують роботу, але насправді не вчаться. Дуже успішні люди, незалежно від того, де вони працюють, займаються спортом чи когнітивною діяльністю, працюють дуже добре тому, що вони вміло регулюють цю гойдалку фокусування і розслаблення. Ендрю Гюберман вважає, що здатність перемикатися між фазами залучення та відключення і бачити весь цей процес залучення та відключення в динамічному контролі та свідомому самоконтролі – це суперздібність. Але в основі всього цього процесу лежить третій рівень – сон. Коли ви добре відпочили, вам набагато легше включатися в роботу за власним бажанням. Коли страждає сон, страждає все. Це завжди починається зі сну. Хороший сон покращує і здоров'я, і навчання. А ще є тривога, яку ми іноді відчуваємо. Це адреналін, бо навчання і має бути стресовим. Ця ідея, що ми просто сидимо, відкинувшись і вчимося, або ця голлівудська ідея, що тобі можна просто взяти в руки меч, чи тебе просто вкусить павук, і ти раптом отримуєш навички і здібності, забудьте про це. Так не буває. Бувають хороші дні, а бувають гірші. Якщо ви добре висипаєтесь, то зазвичай навчання буде краще. Тепер про помилки. Помилки є ключовими. І це не просто, як, ну ви знаєте, тематично, як «о, помилки – це добре, ви вчитеся на помилках», як та мотивуюча цитата Майкла Джордана. За свою кар'єру я зробив понад дев'ять тисяч невлучних бросків. Я програв майже триста ігор. двадцять шість разів мені довіряли зробити переможний кидок, і я промахувався. У своєму житті я зазнавав невдач знову, знову і знову. І саме тому я досяг успіху. Це підтверджується і нейробіологами. Пластичність розвивається швидше, коли ви робите помилки. І ось чому. Коли ви все робите правильно, встаєте зі стільця, йдете за склянкою води, розмовляєте мовами, якими володієте, чому ваш мозок повинен змінюватися? Він має повну інструкцію з експлуатації для того, що вам потрібно робити. Коли ви робите помилку, ви відчуваєте себе жахливо, тому що у вас виділяється адреналін. І більшість людей в цей момент відвертаються від цього досвіду, вони хочуть піти геть. Але якщо ви можете зосередитися на тому, що щойно сталося, і на тому, що ви намагаєтеся зробити, виробляється ацетилхолін і запускається процес навчання. Ділянки мозку вищого порядку посилають наступні сигнали вглиб мозку.
Те, що ти збираєшся робити далі, тобто після помилки, це дуже важливо. Звичайно, я розчаровуюся, коли роблю помилку, і хочу від неї відсторонитися. Але якщо я продовжую копатися і розбирати свою помилку, то мій мозок видає безліч сигналів і оновлює систему, а я цього і не усвідомлюю. На рубежі двадцятого-двадцять першого століть, коли змінювалася система освіти України, були суперечки, наскільки корисні тести. Мов так в пам'яті залишається багато невірних відповідей. Але ми бачимо насправді всілякі тести, квізи і вікторини навпаки допомагають процесу навчання. Але залежить ще від вашого ставлення до помилок, чи не втечете від невдалого досвіду. Власне, тому на нашому каналі є добірка вікторин. Якщо не бачили, перегляньте. Якщо я припускаюся помилок, я вчуся швидше, ніж якщо я наближаюся до мети з першої спроби. Отже, мозок приймає сигнали про помилки і каже: гаразд, нам потрібно це виправити. І це і є пластичність. Якщо говорити конкретніше, помилятися – це не просто добре як банальний слоган. Ви повинні потерпіти невдачу, щоб навчитися. Насправді це найкращий портал до навчання. Ваш мозок не зміниться, якщо ви не будете робити помилок. І це насправді те, що діти роблять дуже добре. Дитина, яка вчиться ходити, весь час падає, а мозок оновлює інформацію. Так, гаразд. Що було не так? І багато з цього підсвідомо. Дитина ж не думає: ой, я повинен зігнути ліве коліно трохи більше. Мені потрібно зігнути м'яз-стабілізатор великогомілкової кістки. Вони так не думають. Нервова система дуже розумна, і вона розбереться з цим сама. Тож, фокусування уваги, помилки, відпочинок. Фокусування уваги, помилки, відпочинок. І не помітиш, як вже флюент. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!